В нього було все: спорт, робота, гроші, сім'я, друзі, щастя, словом все. Іноді навіть він прокидався вночі й думав: всього вже досяг, а що далі? Яка тепер мета? А потім він майстер спорту з плавання, травмувався на воді і в секунду все втратив. Залишилися тільки друзі. І тепер його метою є поставити на ноги сина. І стати самому та просто з'їздити на рибалку на битві. Екстрасенсів сказали, що так і буде, і він знає, що так і буде, адже він не скорений Андрій Питанов. Життя Андрія Педанова до трагедії було гіперактивним. Скільки себе пам'ятає, займався плаванням. Паралельно були хор, бальні танці, акробатика, судомоделювання, гітара. Приблизно в шостому класі залишилося тільки плавання. Ну, і гітара, звичайно. Доплавали до того, що спортивний інтернат Куганський, і в 14 років, по власному життю, до 92-го року, уїхав в Дніпродзержинськ, поступив в технікум фізкультурний, Ну, 92-95 год обучения в технікумі. 95-й приїхав сюди вже в Київ. Потихоньку починали в 95-го фіз поступил Київський. Заробляти гроші почав 14 ти бо щоб плавати, треба добре харчуватися. Щоб добре харчуватися, потрібні гроші. А гроші треба заробляти. Він не з тих, кому комфортно сидіти на шиї у батьків. На місці не сиділи, городи копали, заробляли десь щось. Тахтобанками розчитувався, там в такої тушонки, ну, весело було. А 1995 год вже здесь, в Києві приїхали тоже в Університет з культури і потихоньку ринки уступився на фірму менеджером. На той час Андрій вже мав звання майстра спорту з плавання та був неодноразовим призером у цьому виді спорту. Не полишаючи спорт, він почав будувати власний бізнес. За чотири роки вже весь Київ знав бізнесмена Пиданова. У Андрея, как вот меня меня к нему потянуло, то есть у него чувство справедливости очень такое, стойкое порядочности, отношение к людям. И со временем человек, когда я ну, как был военным, с людьми работал, Андрюха психолог, у меня своим образом своеобразный тоже психолог. И видишь, когда человек ну, дышит с тобой ну, как одним воздухом. Вот. На этой почве, скажем так, вот, именно отношение к людям, к окружающим, мы сошлись. При цьому Андрій викладав в школі, водив туристичні групи в далекі та в складні походи. За іронію долі, читав лекції про безпечне поводження на воді. Десь 2000-2002, другий вищий образовий отримав університет Шевченка, кафедра психології. І в 2005-му пропонували в університеті на місці преподавателя тренера по плаванню. Преподаватель кайферів. До 2011 року працював старшим викладачем факультету психології. В плаванні перейшов в категорію ветерани, де також виступав з успіхом. Став провідним інструктором Міжнародного центру туризму. У нього вже була сім'я, дружина та двоє синів. Єдине, що затмарювало його життя, так це хвороба старшого сина Михайла, в нього ДЦП. Та грошей у сім'ї було достатньо, щоб Мішу регулярно возити до спеціалістів за різними реабілітаційними програмами. Андрій був впевнений, що вони переможуть хворобу, а в усьому іншому вів насичене життя успішного бізнесмена та всюди затребуваної людини. Йому дуже хотілося, щоб у добі було більше годин. Приблизно за півроку до трагедії він увісні побачив себе в інвалідному візку та не надав цьому значення, а перед сном все частіше почали приходити різні думки. Блін, всього добився. квартири, машини, уже машина, у мене машина, двоє дітей, робота. Официально, неофициальных несколько. Деньги зарабатываю. А что дальше? Вот где-то с мая месяца начал задавать этот вопрос: каждый утро просыпаюсь, цели не вижу. И было ще одне что змушувало стискаться его сердце. Смотрел на сына, понимал, что я его вывожу туда, вывожу туда, но не могу почувствовать и осознать того, что чувствует он. Сказать он не может. Он меня глазенками лупает, лупает. Я всегда говорил: хочется оказаться на месте сына, почувствовать его, то, что он. Не доносить до мене. Вот, пожалуйста. Тепер він знає, що думки матеріальні і з ними треба поводитися вкрай обережно. Звичайний сонячний веселий день вот дом достроїв здесь. А я проважав человека, професора на остановку здесь приїжджав в гості. Озеро здесь у нас недалеко, на котрому постійно купалися. Места эти знаю очень хорошо, враги знаю. Каждый день с собакой туда ходил, собаку выгуливал. Ну так получилось, не знаю, как. Ты сколько говорю как сверхъестественная сила какая-то. Шли по берегу. Обычно я собаку отпускаю с поводка, кидаю о в порт воду, она прыгает с оврага, я за ней. Ну и плывем, кто, вперед, кто быстрее. А здесь получилось иду, просто в воду потянула. Собаку привязываю к забору, снимаю рубашку. кольцо, браслет, цепочку, хотя я ніколи не знімав цепочку з пластиком. блажу на рубашку і. І пірнув в добре знайоме озеро, поряд з яким його будинок і будинок його батьків. Їсть не відразу зрозумів, що з ним сталося, а сталося все за секунду. Як таке могло трапитися, що майстер спорту з плавання? Пірнув вони з головою, не прикривши її, як це механічно роблять плавці його класу. Андрій не може сказати. Чому не спрацювала та клята м'язова пам'ять? В результаті сталося непоправне – перелом шийного хребця. Не Ні болі нічого, головою вниз, виходить, головою дві тижні дожди йшли. І виходить, або намило щось, тому що вода була мутна, або намило пісок, або течінням щось підогнало. Я потрапив на як якраз, як огнетушитель, в воду вийшов. На старт, тут на фотографії, подивіться, спортсмен, який прыгає, плавець в воду, руки за спиной, потом он в последний момент выносит их в прыгу. То есть голова была не защищена руками. Если там обычный человек прыгает, руки впереди него, там перед головой. Здесь немножко иначе техника. Ну, получается, руки были за спиной, головой вниз. Не, секунда, хруст, повис, жизнь перед глазами. Где-то минуты две я провисел. Він добре пам'ятає, як висів у воді і дивився на дно озера. Їй сорієнтувався і витягнув Андрія з води. Потім приїхала швидка та зовсім не укомплектована. Відсутні були навіть ноші, не говорячи вже про те, чим можна було б зафіксувати шию. Все необхідне знайшлося лише за два дні в обласній реанімації. Весь цей час Андрій був у свідомості. У нього лише відняло мову, і тому він не міг сказати, що з ним і що з цим треба робити. І технік фізкультури, університет фізкультури, зустрічали анатомію, фізіологію, Тобто діагноз я себе поставив сразу вже. Що це перелом шиї, що треба фіксувати. Но цього сделано не було. Словом, дорогоцінний час було втрачено, та йому чомусь не було страшно. Просто некомфортно, що не міг говорити, і все згадував, як перед очима плело дно озера. У непідробному шоці знаходилися друзі Андрія. осознание того, что произошло, ну, как-то было, ну, как-то изначально даже кажется, что это не, не, с Андреем, это не может быть. То есть настолько я знал Андрея, то есть, ну, вот наше окружение все настолько энергичный, позитивный человек, от него просто вот этот позитив, он просто вот в любом коллективе попадается, вот Андрей вот появляется, все, это, это ощущение праздника. Тобто э, постійно в енергії вона просто заряжала всіх остальных. І тут така ситуація, непонятна вот, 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 вот вести його на каталки, скажімо так, и, ну, ужаснуло спочатку. Потім до Євгена підійшов лікар і сказав, що Андрієві не жити. І сказав, що було правильним, аби він залишив заповіт. І про все це другові мав сказати Євген. Неописуємо словами, як це так вот було. Я собирался долго с духом, чтобы вот так вот как, как вот человеку сказать, который вот он в сознании, все, вот, сказать, что ты, друг, у тебя шансов очень мало. Вот. вот 100 грамм приняв так для храбрости, потому что по-другому это было нельзя сделать. Вот я подошел тогда с Андреем поговорил. На что он улыбнулся, говорит, ну что посмотрим. Да, ты что, прикалываешься? Да уже на четвертий пятый день після операції Андрей впав у Увичай. Когда пытаешься подняться, вот каждое утро, даже не утро, потому что не спал тогда, заснуть не мог. Пытаешься подняться, скинуть там ногу, с кровати, там там, или а сделать ничего не можешь, тогда уже да. Осознание того, что ты был кем-то всем, и тут ты не можешь даже вот этой и... мелочи сделать. Это было тяжело, непонятно, неприемлемо. Вен честно здесь знаю, что хоть и в накласти на собару. Ми об этом разговаривали. і він говорит, блин, я не меня, нічого з собою зробити. Нічого, просто шевельнуться. Вот. Ну, скажімо так, вот этот його характер, вот этот его энергетический, это откуда там береться ця енергія, чесно кажучи. А тут ще й почав розвалюватися бізнес, щось довелося продати, щоб лікуватися. Інше розпадалося саме. Прийшло розуміння того, що син залишається без достатнього фінансування, яко йому життєво необхідно. Так він і поїдав себе зсередини. Поки не прийшло зазнання того, що іного виходу немає, треба кудись рулити далі, тому що діти, дітей піднімати. 40 днів Андрій пролежав в обласній нейрохірургії. Причому перший місяць він взагалі не спав, не міг. Тільки починаєш глаза закривати, розслабляєшся. Шейники, от у мене хлопців знайомих шейників поуходило на перших етапах багато. От перші три дні, там перші три, 14-30 днів, важливі реанімаційні дні. Когда человек засыпает, расслабляется, диафрагма сужается и ты не можешь, даже не хватает сил сделать вдох, ну и ночью ты уходишь во сне. И ребята, те, которые курили, то есть только перелом 3-5 дней, там неделя уходит. Мне даже врачи сказали, вот мое счастье было в том, что пловец здоровый легкий, у меня на тот момент работало только сердце легкие. Из-за здоровых легких вот этот объем. Вдох, тобто витягував ночі, тільки засипаю, задихаюся вдох і… Після нейрохірургії місяць в клініці імені Богомольця занесли якийсь вірус в організм. А через три місяці його вперше посадили до інвалідного візка. Зразу підтвердив зізнання, тому що вертикалізували мене. же в этот день. Ну, спасім врачам, в цей же день мене на ноги поставили теж уходил, секунда, терял сознание. Ну так потихоньку, 25 дней там был, за 25 дней к концу я уже учился стоять, меня привязывали, уверенно сидел в коляске, начал потихоньку правую руку поднимать, потому что до этого не было вообще ничего, с коляски выпадал. А врачи изначально говорили, что даже в коляске сидеть не буду, то есть лежачее положение гарантировано все. Повністю опанував себе Андрій десь через півроку, коли вперше зміг підняти руку. Тоді він повірив, що все налагодиться, бо за рукою має далі почати рухатися все інше: плечі, корпус, ноги. Як спортсмен він розуміє фізику людських рухів. Осознання того, що пройшов якийсь здвиг положительний, це було вже результат, це було сильно. І Хотілося двигатися, займатися далі. енергії, емоцій вистачало. Ночі спати не хотілося, в п'ять років, коли ми в клініці лежали давай уже садиться в коляску, будем в зал ехать первый, пока никого нету. Ну и хотелось заниматься, двигаться куда-то. Ну и все равно, были от вот год, полтора, на каждом этапе свое разочарование, когда жена ушла. Але він дружину не засуджує. Вважає, що у кожної людини є межа витримки, терпіння та самопожертви. Вона молода дівчинка, на 10 років, що була. Хотілося чогось, може, теж нормальну сім'ю, нормальну здорову сім'ю. куда-то выезжать, куда-то ходить, чем-то заниматься, развиваться. И тяжело. С колясочником, с человеком, который ничего не может, я на тот момент ничего не мог. У меня надо было, вот, сажусь в коляску, час посидел, надо положить, там шея болит, там затекает, там корпус болит. Сейчас я вот с утра сажусь, вечером ложусь, занимаюсь, работаю, то есть нормально, адекватно себя чувствую. А первые два с половиной года это очень жестко было. Хоч Андрій одразу після трагедії вже розумів, що розійдуться, йому все одно було боляче. Більше того, він сам неодноразово говорив дружині, що вже не той, і тепер не зможе давати їй того, що раніше, а скоріше навпаки, мовляв, сам тепер буде повністю залежати від молодої дружини, і вона втомилася. Хоча нам здається, що десь глибоко в душі він сподівався, що вона залишиться, і кохання переможе. Та сталося, як сталося. І в силу різних причин вона розділила дітей. Хворого Мішу залишила, а здорового сина забрала з собою. Та й цьому Андрій має пояснення і вважає його вагомим. Було обоюдне рішення, що... Можете, не да. Ну, це неправильно, але Міша з батьками краще, вона, по-моєму, не потягнула. Тобто вона не змогла дати того, що дають мої батьки. Заняття, крула, суточне наблюдення, тому що з ним треба знаходитися постійно. Не сидить, не говорить, не ходить. Заниматься ну, не заниматься вот по 10 раз в день. Она бы этого не дала даже половины. Андрій хоче знати тільки одне. За що йому це все? Екстрасенси остання надія чоловіка з'ясувати причину нещастя і спробувати бодай щось змінити. Вже після травми Андрій почав дещо згадувати та аналізувати зі свого минулого життя, те, на що раніше не звертав ніякої уваги. В силу цих спогадів він прийняв рішення запросити до себе додому битву екстрасенсів. Йому дуже хотілося зрозуміти, чому все так відбувається в його житті. Редактори програми вирішили, що історія Андрія буде цікавою для загалу, і екстрасенси приїхали. честно сказать, на битву экспрессенсов до этого я смотрел с сарказмом. Они, конечно, во мне перевернули все отношения к экспрессенсам вообще. Рассказывали такие вещи, которые знать никто не мог. Которых никто никому никогда не говорил. Знал только я. Они все это рассказывали. Ну и все в один голос говорили о том, что это <клес> два варианта. Один то, что у нас по линии, по линии старших Синові йдуть у это, ну типу прокляття падіду, там это дело. У нас есть, є от Батя — старший син сім'ї. У мене поломане тоже, прийом позвоночника. У нього били в шахті Він весь поломаний. Я старший син сім'ї і Міша, старший в сім'я. Говорили про можливість впливу заздрісних до успіхів Андрія та бажання недобрих людей все зіпсувати. Та тема про прокляття на старших чоловіках в сім'ї Вразила. Справа в тому, що історію Андрієвого Діда ніхто не знав, а в його житті дійсно був один трагічний випадок. Дедушка працював на шахті в Норгильске 60 в 60-ті роки. Должен был в этот день быть на смені. Він в этот день на смену не вийшов, приболел. В этот день пришел до шахті з Люмітана. Там погибло до сотні чоловік. Діду 15 лет. Потім продали його. Зрозуміло, що сім'ї, які втратили годувальників та коханих людей навряд чи в своєму горі, дуже розбиралися, хто винен. Вони діяли в стані афекту і це можна пояснити. Самі того не розуміючи, люди прокляли невинну людину. Екстрасенси всі як один пообіцяли, що до Нового року весь негатив з дому піде. Він очиститься. І треба ж такому статися 30 грудня в будинку спалахує пожежа. А ще Андрій добре запам'ятав їхні слова. Хочеться в це вірити, ну сказали, що всі сказали теж: ти встанеш і за собою потягнеш сина. Так живеться їм зараз нелегко. Основні статті доходу чотири пенсії його батьків та сина. На реабілітацію тільки Михайла йдуть тисячі за добу, не говорячи вже про Андрія. Часом вдається щось підзаробити. Він і у візку інколи читає лекції на тему обережного поводження на воді. І не приховує своєї історії. Це діє найвлучніше. Основна надія тільки на друзів та фонди. Друзі залишилися поряд. Только тяжело, Звоночок, ребят. Нада, падіте. Посидимо, поговоримо. Все, то ці мисли Ну и плюс детей надо подымать, и ты все это осознаешь, понимаешь. Друзей у нас очень много, и ни один не отошел. То есть все друзья были завязаны, ни одного не было на финансах. Все друзья это с начала 90-х, когда мы все были на ноле, когда мы были никем, ничем. Это туризм, это спорт, это да, все поподымались сейчас, но дружба осталась еще та. Когда ему звонишь, всегда? то есть, как дела? На позитиве ответ. То есть на позитиве. Все, занимаемся, все. То есть, это бодрость голоса, то есть уверенность в голосе. И она сама, сама у тебя, скажем так, вот окриляет надежды, что действительно с такой уверенностью ну, просто невозможно, чтобы человек он не э, встал на ноги не пошел. Вот. Всегда мы его пытаемся поддержать. Андрей розуміє, що самі лише переконання екстрасенсів це скоріше поштовх ніж істина. Для того, щоб вони збулися, він має працювати сам і працює, займається по 4-5 годин на добу. Тягаємо железо, прив'язую гантелі, тягаю гантелі, піднімаю, намагаюся розвиватися, щоб підтримувати спину, корпус. Бо що До цього наклон не мог назад піднятися. Час, увірвано в коляске. То, що пальці не працюють, да, там, плечовий пояс повеселее, біцепс, намагаємося займатися, спину закачиваю. Правда, без допомоги батька Андрій не може обійтися. Хоч зовні він наче зараз же може стати і піти. Насправді все набагато складніше. Так, от якщо мене положити, я нічого не можу ні повернутися, ні не... роботи тут плечо чувствую, плечо, біцепс, біцепс, і голову. Все до сюди. Ніже чувствительності нет. Боротьба триватиме ще довго, та згадуючи слова лікарів про його повну нерухомість до кінця життя, розумієш, що ця людина здатна перемогти будь-що. Андрій відправив документи на всі можливі експериментальні програми. З нетерпінням чекає відповіді і згодень на будь-які ризики, і тепер йому треба мало. Хочеться піднятися на ноги та цей світ кінці тонеля і там, з кумом на рибалку виїхати. А там все налагодиться. Його голова так само добре працює. В ній вже визріло багато планів та ідей. Щойно стане на ноги, і його сім'я ні в чому не відчуватиме потреби. Киева нас еще услышит. Ну не только Киев. Все в жизни относительно банально и настолько просто, когда ты все имеешь, ты ходить можешь. Ты на это даже вот, для тебя это обыденно. Встать с кровати, подойти выпить воды, там, взять ложку, пойти к холодильнику, там, поесть, включить телевизор. Это для тебя вот это, ну это, ты об этом даже не задумываешься. Когда ты все это терняешь, ничего не можешь сделать начинаешь ценить то, что было, и начинаешь ценить то, чего у тебя нет, ну и каждый момент то, что ты можешь сделать. Так, научился телефон брать, на шее телефон висит, научился брать, это уже хорошо. Доступ э, к социуму, доступ к миру, к общению. И <coughs> у меня народ, когда приезжает, ко мне привозят там, проблема у кого-то, друзья везут, а говорит, поедьте а к пообщайтесь с ним, гляньте на него, там все это дело, посидим, поговорим. Э, вы поймете, вы плачете ни о чем. Я всегда говорил, вот, когда уже поломался, в коляске оказался, ребята, у вас проблемы в жизни. Чего вы плачете, когда вот начиная там какие-то аватарки ставить, там грустно, там слезы у кого-то, там тяжело. Я говорю, давайте за 400 гривен решаю все ваши вопросы, все ваши проблемы. Как? Когда этот Крым еще наш был. Вы покупаете за свои деньги. 200 гривен билет в САКе, 200 гривен назад на поезд. Приезжаете сюда ко мне, там, когда я там был или я нахожусь дома, я вам, вас там встретят, отвезут, просто привезут в санаторий. Когда на дискотеку едет турист колясочников, когда цепляется один к одному за коляску, паровозиком, там, позитив, мега эмоции. Когда ребята ДЦП, там, ему 20-25 лет, он никогда с девушкой не общался, не целовался. Он ходить не может, но он по полу лезет, за час выползает с комнаты до дискотеки. Он ползет на дискотеку, ложится в центр, там Валера зовут его. Мы заказываем ему песню Валера, его просто порет. Он на эмоциях он танцует, смеется, ему весело. Когда вокруг стоит там эти 250 колясок, когда люди заползают на эту дискотеку, стоять не могут. За 41 просто у вас проблема. Да Съездите, гляньте. Съездите он в любой санаторий. Спинош... Ну, спинальные кишечники. Зайдите он в вахмадет, надето, гляньте. Какие проблемы? Чего жаловаться? Ребят, мы... Мы, мы в этом пути, пути наша, наша судьба. thank yeah. you